Вічна пам'ять всім тим людям, які поклали життя заради того, щоб всі ми з вами могли жити.
Бо тут викарбувані імена тих, які ціною свого життя завоювали нам наше небо.
Ви своїм здоров'ям, своєю працею, своєю витримкою зупинили цей, казалось би, мирний атом, який загрожував всьому світу.
Це їхня біль, їхня доля, врешті це їхнє життя, часто й густо покалічене. Багатьом чорнобильцям в судах доводиться відстоювати свої права, свою участь у ліквідації аварії. То чому ж ці люди, які віддали своє здоров'я, повинні отримувати мінімум?
Сьогодні нас зібрав нестерпний біль, біль пам'яті про двадцять шосте квітня. Минуло скільки літ, а звідусіль відлуння драми минулого століття. Я знаю, серце кожного щемить, по чистих душах у своїй печалі вклонімося їх пам'яті цю мить, єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не можемо ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Два кольори мої, два кольори, то не любов і не журба, як в пісні. Свої Чорнобиль має кольори, як було то, як стало після. Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у святій печалі. Вклонімося і мертвим, і живим, єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не можем ми їх зупинить.
Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить.